Всім хай, і з вами Гучі, і ви, як завжди, на моєму каналі. І сьогодні я буду ночувати в заброшеному домі міс Брукхайвена. Ну, коротше, його цього от президента, чи як там. Ну от, вже бачите, вже сідає сонечко, вже 5 вечора. Вот. Давайте ставлю машину, і ми їдемо з вами на той домик. Багато хто говорив в соцсетях, говорив, що там є зомбі, що там привидіння, ну і так далі. Странно це все. Ну давайте все ж переночуємо, бо мені цікаво. Вот. А якщо ви хочете зі мною зніматись, то підписуйтесь на мій телеграм-канальчик. Він буде у мене в описі. Так, ну все, ми вже приїхали, він дуже заброшений. Давайте його обустроїмо. Я поставлю гірлянди, щоб не так було темно. Ну, я думаю, і так не темно, але якщо бавитись на комп'ютері, то на комп'ютері буде темно. Я так думаю. Так, поставимо тут ліжко і давайте поставимо пропси, їжу, пропси, їжу. Вот, давайте поставимо хачапурі, піцу і хот-доги, напевно. Да, давайте отак от. Отаке от комбо. Давайте заберемо цю гірлянду і на то поставимо у нас таке от файне, там, де можна просто відпочивати або теж спати. <coughs> Так, ну і давайте поставимо якесь оружие. Я, якщо щось, записую це в другий раз, тому я зараз не в темі, бо я зараз поїла якраз і тому записую друге. Ну все, ми вже все з вами поставили. Давайте поїмо піцу, напевно. Да. Давайте поїмо з вами. Пробачте, будь ласка, за посторонні звуки. Так, давайте поставимо стільчик, щоб можна було кудись сісти, щоб поїсти нормально. Ну вот. Розумієте мене? Розумієте? Точно розумієте. Так, ось. І, кстати, у мене дуже маленький актив, і це дуже жалко. І не забудь підписатися та нажати на колокольчик. Так, такс, такс, такс. Ну, напевно, все. Я вже наїлася, наїлася. Але чомусь я так довго їм. Напевно, якийсь кусок мені великий попався. Так, ну все. Я поїла. Так, стоп, що там було? Ви щось Що це було? Що це було? Нікого немає. Ну ладно, стрьомно. Стрьомно, стрьомно. Ну ладно. Так. Ну, давайте зараз поставимо двері, щоб не було так стрьомно. Боже, я повторяю, стрьомно і стрьомно. Так, ну от, ставимо, все поставили. Я думаю, можна лягати спати. Ой, пробачте, будь ласка. Давайте вже будемо спати.
А? Що? Що тільки що сталося? Я чула, як будто хтось ходив кудись. Я чула когось. Ну ладно, ну ладно. Давайте, може, поїмо чи ні. Я даже боюсь щось вообще їсти. Так, ну давайте вот. Ну давайте дальше ляжемо спати. Ой, я вже виспалась, то напевно я вже виспалась. Давайте поїмо хачапурі. Блин. Вот, давайте поїмо хачапурі. Так, нікого нема, в принципі. Блін, стрьомно так, тому що появляється зомбі. Чи що це таке? Якщо ви щось побачили странне в відео, то напишіть, будь ласка, в коментарі або просто створити TikTok. Так, ну все, давайте вже будемо спати. Люди, я вже встала. Просто подивіться, що це таке? Що це за дим? <coughs> Я тут задихаюсь, треба бігти звідси. Блін, де мої двері? Я все забрала. Де моя машина? <coughs> Що це таке? Так, стоп, а не там ли моя машина? Ой, так. Та, це моя машина. Біжимо до неї швидко. Давайте візьмемо скейтборд і швидко поїдемо до неї. О боже мій. Господи, для чого я там ночувала? Ви бачили? Так, що це за голова? А, це зомбі! Блін, біжимо швидко, швидко, швидко. Додаємо швидкість, додаємо, додаємо, додаємо настройки дріфта. Біжимо, біжимо, давайте, біжимо, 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 давайте. Не біжимо, а їдемо, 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 бо нас зомбі преслідує. Напевно, він біжить за нами. Блін, я ще водитель от Бога, я вам чесно кажу, водитель от Бога. Блін. <clears throat> Боже мій, господи, ви бачили? Це був зомбі! Це був зомбі! Я на нього не натискала, тому що я боюся, бо він почав за мною бігти. Ну, коротше, ось таке от у нас відео получилось. Ставте лайки та підписуйтесь на каналчик. Всіх люблю, всім па-па!